Нещодавно в середмісті Черкас з'явилась скульптура «Скарбничка «Доброкіт». Скільки жертвують черкащани на бездомних тварин та куди йдуть кошти, дізнавались наші кореспонденти.
Дякуючи ініціативі засновниці благодійного фонду «Доброкіт» Яни Тябут та зусиллям черкаського скульптора Владислава Дем'йона, щедрий кіт у черкаському сквері «Юність» допомагає, так би мовити, чотирилапим друзям по нещастю, тваринам, які втратили з тих чи інших причин свою домівку. За словами Яни Тябут, таких нині більшість. Якщо раніше до притулку потрапляли тварини, народжені на вулиці, то нині ситуація інша.
Зараз найбільші проблеми – це те, що на вулиці з'являються домашні котики. Якщо раніше це були народжені на вулиці, покинуті, бо ніхто не займався стерилізацією, в принципі, або займались мінімально, то зараз максимально котики, які потрапляють на вулицю, це ті котики, які були колишні домашні. А їм на вулиці дуже скрутно, тому що вони собі не можуть ні здобути їжу, ні знайти прихисток. І такі котики просто, особливо в такий морозний час, вони гинуть там за лічені години, за лічені дні.
За час функціонування благодійного фонду «Доброкіт» в родини прилаштовано більш ніж 800 пухнастиків. Перш ніж тварина потрапить до господарів, її потрібно утримувати, соціалізувати, стерилізувати, лікувати. На все це потрібні кошти і немалі. Щедрий кіт допомагає суттєво.
Щедрий кіт, він став один із таким от символів, напевно, людяності. Ми саме так і говорили, що ми от щомісяця визначаємо, наскільки ми були щедрими і людяними в цьому чи іншому місяці. Звичайно, будь-яка допомога, вона є колосальна для нас. І перший місяць він був такий піднесений. Ми зібрали 44 тисячі. Це фактично наш місячний бюджет, який нам потрібен на забезпечення наших тварин, яких у нас від 40 до 50, весь час перебуває стабільно. Потім, звичайно, що інтерес трішки впав, знову ж таки, можливо, сезонність, тому що люди менше гуляють в сквері. І от стабільно ми отримуємо 10 тисяч гривень завдяки щедрому коту, приходять на рахунок котиків.
З початком війни у «Доброкота» роботи додалося. З перших днів волонтери з фронтових територій привозили тварин. Сьогодні наші вояки передають нещасних тварин у «Доброкіт». І черкащани, до речі, не дають їм пропасти.
До речі, на днях у нас забрали кицюню, саме яку привезли військову, дуже специфічну по характеру, з певними вадами там по здоров'ю, але людям вона відгукнулася, полюбилася, і вони всиновили в свою родинку. Сьогодні, до речі, дві сестрички поїхали в родину саме від наших хлопців, вони привезли з Бахмутського напрямку. Теж дуже специфічні малючки, бо у всіх були вражені очі. І люди цього не побоялися і взяли двох одразу в одну родину.
Як пояснює Яна, не треба боятися того, що тварина з вулиці, а не з розплідника. Прихистивши живу душу, ви тим самим рятуєте свою.
Найбільш вдячні, вони будуть найбільш вас любити, муркати, притискатись до вас, але потрібно пам'ятати, що є певний початковий період, коли ви повинні заслужити цю довіру. Тому що котики, які один раз, другий раз зраджені людиною, неважливо, якісь обставини такі, вони дуже обережні. Тому оцей саме такий тонкий момент, коли ти розумієш, що він тобі Довіряє, підставляє пузик, ну це просто найбільша винагорода.
На жаль, кошти, які Доброкіт отримає сьогодні, дякуючи щедрому коту, це лише частина від загальних потреб притулку. Тому, проходячи повз скульптуру котика у сквері «Юність», не забудьте подарувати кілька гривень для братів наших менших. У тому, що вони гарантовано врятують чиєсь життя, сумнівів немає.